Багато хто каже, що зараз не може читати. А читати треба. Треба триматися за слово. Воно розважить, відкриє приховані сенси того, що відбувається. Воно дасть скріплення і раду розраду, бо все приходить, заходить і відходить через слово. Мирослав Дочинець – український письменник, журналіст, видавець, філософ, лауреат численних літературних премій та відзнак, зокрема й Національної премії імені Тараса Шевченка, автор понад двадцяти книжок, більшість з яких стали українськими бестселерами. Його твори – це ціле життя, його творчість наповнена глибокою філософією життя, роздумами про людську долю, духовність та пошук сенсу. Його книжки надихають, спонукають до роздумів, приваблюють щирістю, добротою, яскравими образами. Автор майстерно передає дух української душі та її унікальність. Його мова милозвучна, красива, поетична. На абонементі діє ювілейна книжкова виставка «Володар художнього слова». Тож запрошуємо до вдумливого перегляду. Відкривайте для себе мудрість та світогляд одного з найяскравіших сучасних письменників України.